Дні нашої мандрівки по життю досить короткі, тому проживи їх достойно. Перша двійка, перший клас, перша бійка раз на раз, перша біль і перший страх, і перші сльози на моїх очах. Перший дзвінок і перші кроки, перші зауваження і зірвані уроки. І ось випускний, до побачення, школа. І що не говори, ти була чудова. Останній дзвінок і в руках атестат. Немає можливості все повернути назад. Останні обійми і останні прощання. Юність пройшла та залишились бажання. Коли навчався у школі, мріяв старшим стати. Тому пішов в університет, щоб освіту здобувати. Не міг на парах висидіти, завжди хотів спати. Або починав слова до нової пісні писати. Я ніяк не міг збагнути, як можу економістом стати. Той, чия душа прагне співати, але роки життя заставляли бути серйозним. А що залишилось, коли ти вже став дорослим? Прийдеться за свої вчинки самому відповідати. Ніхто вже не буде батьків до директора викликати. Коли підріс, стало соромно за минуле життя. Приходив до дванадцятої школи, у вчителів просив вибачення. Мої роки мене навчили те, чого дні не знали. Тому, любі слухачі, я не хочу, щоб ви з мене приклад брали. Я вам бажаю, щоб ви на ті ж самі граблі ніколи не наступали. Не наступали. Друг завжди серцем і літом і друг завжди, друг тобі, друг тобі, дружба не доки світ. Тебе немає настрою, і ти знов сумний, хоч насправді ти ще такий молодий, попереду бій під назвою життя, здаватися не смій, з тобою є я.
Усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед. Час. Минулі рани дають про себе знати. Я вас не чую. Усі ми, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед. Молодці, тільки не здаватись вас добре. А далі. Минулі рани дають про себе. О! Усі ми люди, ми здатні помилятись, потрібно йти вперед. Час! Минулі рани дають про себе знати, потрібно йти вперед. Усі ми люди, ми здатні помилятись.
Самі дівчата. О! Пийте горілку, дітки, вона на бруньках. А я кажу, ті, хто до цього агітують, в них бруньки в головах. Друзі, добре, хто знає, хто знає таку людину, як мати Тереза?
За все своє життя вона навчила безліч людей, як правильно йти до своєї мети. Прочитавши цю книгу, я також намагаюся це робити. Е, найбільше мене вразило, коли вона зустріла жінку, яка в своєму житті е, нічого не досягла. Вона була е, зморена життям, їй нічого не вдавалося. Але вона підняла її, і згодом ця жінка віддячила їй. Вона сказала: дякую тобі, ти підняла мене. Тому я вважаю, що треба триматися і йти до своєї мети з впевненістю.
Моє життя коротка гра, і граю я в ній ролі.
Моє життя коротка гра, я буду в неї грати по правилам творця, без фальші і з азартом.
Моє життя коротка гра, я буду в неї грати, і кожну мить її любити й цінувати.
Моє життя коротка гра, акторів в ній багато, не кожен грає так, як автор наказав.
Усе життя коротка гра, акторів в ній багато, не кожен грає так, як автор наказав. Та я не хочу цю гру проспати, у мене є сценарій, тож треба поспішати. Час радості і смутку колись пролетить, як казка дитинства. Він...
Школа номер двадцять чотири, вісімнадцяте лютого. У нас є, не знаю, чи декілька, одна дівчинка хоче сказати свій відгук. Школа двадцять чотири, місто Луцьк. Скажи, будь ласка, як тебе звати і чи потрібно такі заходи в школах, як ти думаєш?
Лена.
І якщо потрібно, то чому і що ти для себе зрозумів?
Ну, на мою думку, потрібні, тому що вчити, щоб не робили помилок в дальшому, на дальшому житті. Так само, щоб вчилися на чиїсь помилках. Ну, щоб таких заходів побільше було, щоб поспівати можна було всі разом,
Так цікаво.
Ти скажи.
так дружно.
Ще одна дівчинка у нас є. Скажеш ні? Скажи пару слів. Чому?
Ну, бо молоді це цікаво. Ну, як на мою думку.
Тобі було цікаво.
Да. Весело, цікаво.
Співати. І ти щось для себе корисно взяла, зрозуміла?
Да, що не треба. Ну, людина вчиться на своїх помилках. Ну, і все.
Краще вчитись на чиїх помилках.
Да.
На, на чиїх? На своїх чи на чиїх?
На своїх.
На своїх. Давай, п'ять. Молодець.
Мене звати Андрій. Ну, я... Треба, щоб побільше таких заходів було, щоб більш людей закликати до такого. Ну і для себе трохи я взяв, щоб не ходити за такими, як ти кажеш, крутими. Треба мирно жити, не, не сваритися ні з ким і вчитись на своїх помилках, а не на чужих.
Молодець, ти бачиш, яка тебе промова гарна. Молодець. Школа номер двадцять чотири, привіт.
Раз, два, три. На життєвому шляху багато тривог, але все буде окей, якщо з тобою Бог. По його волі твої мрії збуваються, тільки з ним великі цілі досягаються, тільки з ним без руки на гітарі ногою грає. Усе нереальне, реальним з Богом буває, тільки з ним каліка починає танцювати, а сліпий настільний теніс з радістю грати, а ще глухий починає слухати музику. Так, з Богом все реально.
С Богом все реально, с Богом все возможно.
З Богом все реально. З Богом все можливо.
Уповать на Него и добьешься своего. С Богом все реально, с Богом все возможно.
З Богом все реально. З Богом все можливо.
Уповать на Него и добьешься своего. А-а, е. Если будет трудно, а если будет страшно, а если будет больно, если перетерпишь, и если будет трудно, а если будет страшно, а если будет больно, если перетерпишь.
Ты крепись, а не страшись. Ты не плачь, Бог воздаст. Ты крепись, а не страшись. Ты не плачь, Бог воздаст. Так, з ним справді реально все.
С Богом все реально, с Богом все возможно.
З ним все реально, брат. З ним все можливо, сестра.
Уповать на Него и добьешься своего. С Богом все реально, с Богом все возможно. Уповать на Него и добьешься своего.